двадцять шостого липня відбулась двадцять п'ята сесія Тисменицької міської ради з порядком денним про створення ритуальної служби та внесення доповнень до статуту комунального підприємства «Комунальник Т». Про тарифи на копання могил вручну депутати визнали, що вартість цього буде коштувати п'ятсот гривень. Третім було про визначення виконавців житлово-комунальних послуг. Четвертим – про передачу матеріальних цінностей на баланс комунального підприємства «Комунальник Т». Про порядок списання майна комунальної власності територіальної громади міста Тисмениці з балансів підприємства і установ та організацій. Це було п'яте питання. Про зняття з балансу комунального підприємства «Комунальник Т» транспортного засобу. Сьомим було про виконання рішень господарського суду. Восьмим – про план роботи Тисменицької міської ради та виконавчого комітету. Дев'ятим – про розподіл обов'язків між міським головою, секретарем міської ради, першим заступником міського голови, заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради та секретарем виконавчого комітету. По дев'яти цих питань сесія прийняла відповідні рішення. Десятим було розгляд земельних заяв. Їх було тут розглянуто близько сімдесяти, і при їхніх обговореннях виникало чимало емоцій, але все-таки у більшості заяв депутатів була підтримка. На цьому двадцять п'ята сесія Тисменицької міської ради завершила свою роботу.